У нас обстріли дуже щільні, це може бути ввечері, це може бути вранці, це може бути вночі. Ви знаєте, до цього неможливо звикнути, але такі наші реалії, такі реалії нашої Великописарівської громади.
Російські військові обстрілюють селище з усього – градів, мінометів та авіації, розповідає житель Великої Писарівки Олексій Скоркін.
Погляньте, оце отакі ями і пошкоджені будівлі після влучання дронів, після влучання артилерії. Виживаємо десь, звісно, ну, обережно до цього всього відносимось, але ж, але ж обстріли – це така штука, що ну, не прогнозована. Воно може прилетіти куди хоче і по кому хоче. Моя оселя також поряд багатоповерховий будинок, і раніше була пошкоджена, і після цього прильоту також частково пошкоджені вікна, дах знову пошкоджений. Ну, відновлюємо.
У Великій Писарівці наразі вулиці майже безлюдні. Через обстріли люди бояться покидати свої помешкання, говорить пан Олексій.
За останній час, на мою думку, людей трошки більше. Попри все, попри обстріли, попри ну, таку складну ситуацію, ну, я вважаю, десь близько півтори до двох тисяч, можливо, це по нашій громаді.
Ті мешканці, хто залишається вдома, додає Олексій, в перервах між обстрілами рятують сусідські будинки від вогню, доглядають за тваринами і вирощують врожаї. Його родина займається пасікою понад тридцять п'ять років. Нині утримують сто тридцять бджолосімей.
Обстріли впливають, багато обсипаються по весні, і коли постійні обстріли над ними. Взагалі бджоли, вони такі комахи, які люблять спокій. А оці обстріли, ну, звісно, частина сімей якісь пропадають. У мене великий сад, зараз я займаюся, обрізаю, садимо город, займаємо, займаємося пасікою і, ви знаєте, було б бажання, бажання і сили. Працюємо, так і живемо.
Для настрою односельців Олексій створив кілька музеїв. Чоловік говорить, один з них, де розміщувалися експонати, зібрані ним та його односельцями, знищила авіабомба.
Народний музей Великописарівщини – це не лише були слова, це були слова на підґрунті. Місцеві жителі допомагали збирати експонати, і ми хотіли щось разом зробити цікаве в нашій громаді. Звісно, шкода на зараз, що це все знищене, спаклюджене, але не складаємо руки, живемо далі.
Олексій Скоркін розповідає, годує місцевих котів та собак і шукає їм нових господарів.
Тут аварюка ще якісь для тварин. Ну, звісно, зараз трішки похолодало. Воно маленьке, я на наступного року, якщо не буде закінчиться війна, зроблю тут невеличкий ремонт косметичний, і будемо е, десь коти в мене тут, а я обігріваюся.
Віктор Єщенко у Великій Писарівці близько п'ятнадцяти років має власний бізнес, тримає магазин.
І сьогодні десь ночі прилетіло, було ж десь, де гахнуло десь. А не кожен день. Так що живемо.
Кудись свій рідний, рідне село своє, тепер вже село у нас. Покидати не, не збираємося. Магазин у мене, який вже двічі били, і машину били.
Завдяки от цьому чоловікові, ви розумієте, у людей є надія. І хто мені ще не розповідав? Керівництво, хто мені розповідав, що інші люди, ви знаєте, достатньо брехні, достатньо, достатньо обману. І ми, люди, звичайні мешканці селища, хочемо жити тут, відбудовувати наше селище, громаду. І е, хочемо тут і жити, жити на своїй батьківщині.
Коли стихають обстріли, мешканці приходять до них та швидко біжать додому, говорить продавчиня Юлія Овчаренко.
Ходят. Как немножко притихнет, так и двигаются люди. Ходят. Когда шумно, конечно, тишина.
Пані Ганні сімдесят вісім років. Жінка каже, від початку повномасштабного вторгнення військові Ер Еф б'ють по селу регулярно. Її будинок теж був пошкоджений. Наразі відремонтували.
Як і всім, страшно, звісно. Бухкають, гухкають кругом. Ну, а так особо. Живемо та й все.
Люди, попри обстріли, залишаються тут, бо це їхній дім, і він зігріває душу, говорить Олексій.
Частково є магазини, лікарня працює, по декілька днів на, на тиждень приїжджають медики з Кириківки, з Ахтирки. Одна аптека у нас функціонує в нашому селищі. Я ще вважаю, що це справжні патріоти. Люди, які підтримують наших громадян, наше селище, попри все. Тут наша батьківщина. Зараз вона зруйнована, але вона лишається нашою батьківщиною.
Катерина Іваненко, Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.